Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Усіх вітаю зі святами, з прийдешнім Новим роком. Всім бажаю мирного неба над головою, бережіть себе та своїх близьких. Це мої архівні відеоматеріали, які були зняті ще у 2023 році. Хочу показати, що я бачила, що я знаходила. І так, давайте почнемо. Перший светрик – це від Uniqlo, вовна. Наступна блуза в розмірі L. Мені сподобався колір, але не сподобався фасон. Наступна моя знахідка – це буде шарфик без бірки, але я думаю, що це шовк. Там були недоліки, теж не брала. Ще мені сподобався ось такий пасок, дуже класний колір, але ви бачите стан. Вказано, що це Gucci, але я думаю, що це не справжнє Gucci. Можливо, я помиляюся, але колір був дуже класний, але стан, повторюся, підкачав. Я дуже довго його роздивлялася, хочу вам показати маркування, яке там є. Ще були два шкіряних з такими масивними пряжками. Один коричневий, інший чорний. Мені більше сподобався чорний, шкіра обох була не пересушена, доволі в такому непоганому стані, можна було би ще б використовувати, але вирішила не купувати. Видно, що вони були у використанні, але б можна було б продовжувати ними користуватися. Я ось показую пряжку чорного ременя. Видно, що посередині приклеєна нібито наче перлинка, але це не так, тому що фарба потріскалася, облізла. Якщо б пряжка була в гарному стані, я думаю, щоб я б оцей чорний би купила, тому що у застебнутому вигляді він виглядає набагато краще. Ну, мені більше сподобався. Але ж все ж таки вирішила не купувати, залишила, і там, здається, ще декілька камінців вже випало. Ще були такі шкіряні ботиночки на високому підборі, ну дуже високі. Вони були шкіряні. Хотіла вам показати там всередині назву бренду, але не дуже так вийшло.
Скажіть, будь ласка, чи носите ви такі високі підбори, чи віддаєте перевагу зручному взуттю? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво почитати. В іншому магазині в день завозу, здається, по обіді, я знайшла ось таку сумку від Mulberry. Я не знаю, чи це оригінал, чи ні, не впевнена, але зроблена вона доволі так непогано. З якісної шкіри, плотної, товстої шкіри. Було промаркеровано все, всередині вказано, що це Mulberry. Позаду навіть був серійний номер, але не було великих таких ручок, за допомогою яких ця сумка перетворювалася у міні-рюкзачок. Вона була, бачите, її стан, в якихось таких білих розводах. Я не зрозуміла, що це, чи можна з ними справитися. Бачите, по дну написано, що зроблено в Англії. І я вирішила все ж таки залишити, не ризикувати, я побоялася. І, до речі, її не було, тому що я заходила в наступні дні і її купили. Наступна моя знахідка – це сукня від Hugo Boss. По тканині прописано назву бренду. Цікавий такий принт, горох, він завжди актуальний. Сказано, що це по бірці, написано по бірці, що це шовк, але видно, шовк уже своє пожив, він трішки підлиняв. І мені, дуже шкода, коли я знаходжу такі речі, що вони такі вже пожили своє і з ними нічого не можна вже зробити. Наступна моя знахідка це була на люксі. Я теж довго думала, купувати чи ні, тому що мені подобається цей бренд. Це замша. На замшу дуже багато поприлипало, і я їх не купила, але хочу вам показати, що можна знайти. Цей бренд дуже гарний, виробляє дуже гарне взуття.
Наступна моя знахідка – це човники шкіряні, як ззовні, так і всередині, від англійського бренду Soul Bliss. Такі човники на сайті коштують 160 фунтів стерлінгів. Погодьтеся, це доволі небюджетно. Вони користуються популярністю серед зірок. Вони мають ортопедичну устілку. Устілка ця запатентована. На сайті дуже багато гарних, красивих моделей. Ви можете загуглити, переглянути, наскільки вони актуальні та модні. Ця пара знайшла свою власницю, і цією знахідкою я дуже задоволена. Наступна знахідка не менш цікава. Я знайшла повністю шкіряний замшевий бомбер. Він насичено такого чорного кольору, з дуже цікавою підкладкою, з яскравою підкладкою. Бомбери на сьогодні вони актуальні. Це розмір S. Він у мене є в наявності. Кому цікаво, пишіть. Дуже актуальна модель, дуже так класно буде виглядати саме на розмір S. Кому цікаво, пишіть. Повторюся, що є в наявності. Дорогі дівчата, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Прошу поставити лайк цьому відео, також написати коментар. Дуже вдячна, що залишаєтеся зі мною. Також вітаю всіх своїх нових підписників. Ті, хто дивляться мене без підписки, підпишіться на канал. Натисніть на дзвіночок, так ви будете знавати про те, що вийшло нове відео. Також запрошую на свою сторінку в інстаграм, також є в мене сторінка на шафі. Переходьте за посиланням, підписуйтесь на інстаграм, там бувають речі, які я не показую у відео, виставляю. І до нових зустрічей! Побачимося в наступному відео. Бережіть себе та своїх близьких.